Виконуємо номер 1372 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У Галичині у 1787-1856 роках використовували міру довжини стопа Галицька або Львівська, що дорівнювала 0,2977 десятитисячних метра. Округли це число до завдання перше десятих, друге сотих, третє тисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше до десятих. За десяті відповідає цифра 2, праворуч від неї стоїть цифра 9, тому цифру 2 збільшуємо на одиницю. Маємо 0,2977 десятитисячних, наближено дорівнює 0,3. Завдання друге до сотих. За соті відповідає цифра 9, праворуч від неї стоїть цифра 7, тому цифру 9 збільшуємо на одиницю. Маємо 0,2977 десятитисячних, наближено дорівнює 0,30. І до тисячних. За тисячні відповідає цифра 7, праворуч від неї також стоїть цифра 7, тому збільшуємо на одиницю. І маємо 0,2977 десятитисячних, наближено дорівнює 0,298 тисячних. Ми округлили число 0,2977 десятитисячних до десятих, сотих і тисячних. Номер 1372 виконано.